Їду з Вижниці, піднімаюся на Судилів. Хто, мої хороші, ці краї знає? Це чудові краї. Це ворота в Карпати, щоб ви знали, мої хороші. Зверніть увагу на оцю осінь. Найкраща осінь — це на Буковині, щоб ви знали. Ой, ні за які гроші це не купиш. Що вам скажу, мої любі, якщо у вас є шанс поїхати в Чернівці до Буковини, то ви цей шанс використайте. Тому що осінь буковинська – це найкраща пора. Є ще гриби, є ще опеньки, мої хороші. Та і так дуже класне повітря. І хочу вам сказати, це моє життя, це моє дитинство. <laughs> Тут я втікала з дому, коли навчалася в школі, погуляти по лісу. А взимку я тікала санчатами, щоб поспускатися з гори. Ой, на санчатах. І хочу сказати, що моя мама багато чого не знала. Тому що порою я так спускалася. Раз пам'ятаю, між дерево попала, чуть не вбилася. І мама це не знала. Ви знаєте, що ледве жива лишилася. Прийшла тихенько додому, заховала санчата. І навіть до сих пір мама не знала. Таке у нас гарне було дитинство, мої хороші. Оці кольори ви бачите? Ну як же можна не закохатися у ці кольори? Ну як же, де ще є така осінь, мої любі? І що ми піднімаємося на гору в Черешеньку. Ой, мої хороші, які чудові це місця. Вам не передати, мої хороші. Якщо б ви побачили вживу, це просто кайф. Зараз ми будемо на Черешеньки. Ви знаєте, мої підписники, ось, тут і їжа крута, тут і їжа, тут до сих пір багна. Дивіться, куди ми приїхали. Багна, да? Ось. Якщо б ви хоч раз побували ось тут, ви би хотіли приїздити кожного року. Це найкращі чудові місця. Їжа тут неймовірна.
<laughs> Все натуральне. Грибочки, бринза, кулеша. До речі, тут навіть вирощують струги, по-нашому струги. А так, от озерця, а так це форелька, річкова, така в крапельках, королівська. Боже, що це не передати, мої хороші. Ось так я трошечки показала вам ось цього щастя, щоб ви згадали. Далі ми рушаємо до Берегомету, мої хороші. А яка тут файна і добра єшничка готують. Ви знаєте, що таке єшничка? <laughs> Мої любі, з кулешкою. Йой-йой-йой-йой-йой, а шкварочки. Ай, мої ви рідні. А ще хочу вам сказати, які смачненькі голубці. Боже ж ти мій, мої любі. Ось так. А коли ви сюди попадете взимку і буде сніг, то які тут місця чудові. Як ми святкуємо у Берегометі, у Вижниці Різдво. Як ми святкуємо Маланку, мої хороші. Це просто неймовірно. Трішечки вам оцього чуда природи я вам показала і з радістю це зробила. Я хочу подякувати Богові за те, що я можу приїздити раз у 3 місяці. Маю таку змогу, слава Богові, мої хороші, що Боженька мене обдарував цим даром, не дозволив мені бути, <laughs> як то казати, овочем, мої любі. А все-таки Боженька добрий до усіх. Тільки треба просити Бога. Бог знає, що ми робимо. Боженька знає наші поступки, де би ми не були. Повірте мені, і він всіх обдаровує, бо Бог нас любить, мої дорогенькі. І все це подарував для нас, для кожного з нас, для тебе, для мене. І лишається нам тільки дякувати за все. Як би нам важко не було, мої хороші, тільки дякуємо за те, що ми маємо. Я вас люблю та обожнюю, мої хороші. Всього найкращого!